Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста дев'яносто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Уночі шостого липня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти вчинили черговий терористичний акт. Атаковано Львівщину. На жаль, є влучання по цивільних об'єктах у місті Львів. Загалом минулої доби російські окупанти завдали п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів та здійснили шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському, Бердянському та Бахмутському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника. Подекуди є просування, вибивають ворога з раніше захоплених рубежів. Противник чинить потужний опір, активно застосовує резерви, зазнає величезних втрат. Тут тривають важкі бої.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться в соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.